Добрий день. Нам часто задають запитання щодо структури курсу додавання-віднімання для викладачів. Забігаючи наперед, одразу скажу, що структура курсу додавання-віднімання і для викладачів, і для дітей однакова. Єдина різниця в тому, що діти вивчають всі теми поглиблено і отримують навички протягом тривалого часу, це займає приблизно 9 місяців-15 місяців, залежно від інтенсивності і від темпу, в якому йде група, чи дитина, якщо займається індивідуально. А курс для викладачів складається з 5 занять. Кожне заняття триває 2 години. Послідовність тем і для дітей, і для дорослих буде однакова. Отже, курс додавання-віднімання складається з 5 основних тем. Перша тема називається прямий рахунок. Прямий рахунок. Її особливість полягає в тому, що ми рахуємо ті числа, які фізично бачимо на рахівниці. Тобто, от якщо ми бачимо 4, то це і буде 4. Да? 1, 2, 3, 4. Якщо ми бачимо 3 десятки, 2 одинички, та, 32, відповідно, ми це і рахуємо, 32. Якщо ми бачимо 2000, нехай буде 532, то ми будемо рахувати тільки ось ці числа, да? Там 2532 мінус 1522, наприклад, мінус 1522. Тобто тут ми що бачимо, те і рахуємо. Оце особливість цієї теми. Нагадаю, що перше заняття для викладачів триває 2 години. На першому занятті ми, окрім того, що вивчаємо першу тему прямий рахунок, принципи рахунку одноцифрових, двоцифрових і трицифрових, також в нас є така вступна частина, в якій ми знайомимося з тим, що таке ментальна арифметика, і з тими ефектами, які отримують діти під час занять ментальною арифметикою, тому що навколо цих занять, навколо взагалі дисципліни ментальна арифметика є багато того, що відповідає дійсності і підтверджено науковими даними і науковими дослідженнями, а є дуже багато міфів, які ну, от під час цієї вступної частини ми розвінчуємо, <laughs> якщо можна так сказати. Друга тема яку ми вивчаємо і яка входить в структуру курсу додавання-віднімання, називається «Друзі». Друзі – це склад числа 5, якщо говорити математичною мовою. І на цьому занятті викладачі вивчають формули рахунку прикладів, коли ми розкладаємо на складові п'ятірку. І ось це тема, з якої починаються приклади, коли ми будемо бачити на рахівниці, наприклад, 6, так? І нам треба від 6 відняти 3. Ми будемо знати, що 3 завжди ходить в парі з двійкою. Так? Відповідно, цю 3 ми будемо мати на увазі, що вона захована тут у нас в п'ятірці, тобто фізично ми її вже бачити не будемо. Але двійка, ось цей хвостик, він в нас появиться на рахівниці. І буде це виглядати ось таким чином. Ми заберемо 5, тому що тут всередині захована ця трійка, да, і 2 в нас фізично появиться на рахівниці. Получається, що з цією темою в нас ми якби вводимо формули і вводимо числа, які ми фізично на рахівниці не бачимо. Вони заховані в якомусь іншому числі. І це в нас тема «Друзі», склад числа 5. Наступна тема – склад числа 10. Тема називається «Великі друзі», і тут в нас знову будуть приклади, в яких ми будемо фізично на рахівниці бачити одні числа, так? А рахувати ми будемо в тому числі числа, які ми бачити не будемо. Наприклад, у нас 13 і треба забрати 9. 9 ми будемо знати, що вона в нас є в десятці, але фізично ми її бачити не будемо. А фізично на рахівниці в нас з'явиться пара, одиничка. І, відповідно, на занятті ми вивчимо всі формули, які використовуються для обчислення прикладів склад числа 10 і теми «Великі друзі». Вивчаємо одноцифрові, двоцифрові, трицифрові. Це в нас третє заняття. Четверте заняття – це тема «Родина». І це буде тема, де ми будемо поєднувати два типи формул. Формули, які стосуються до складу числа 5, і формули, які стосуються до складу числа 10. І тут ми будемо використовувати якби таку комбінацію формул оцих двох тем. Тобто родина – це таке поєднання теми друзі і великі друзі. Математично це називається перехід через десятки. І остання тема – анзан. Це всі теми разом. Тобто, перейшовши на тему анзан, діти вже можуть порахувати будь-який приклад. І для викладачів, які навчаються на курсі, це буде п'ята тема. Тут ми вже, знаючи всі правила, знаючи всі формули і переходи, познайомимося з особливостями викладання цієї теми, тому що тут є свої особливості, свої нюанси, про які ми повинні знати. От, відповідно, ось ця п'ята тема, п'яте заняття буде присвячено темі анзан, як рахунку одноцифрових, двохцифрових і трицифрових, так і особливостям викладання цієї теми і тим акцентам, які ми розставляємо під час проходження цієї теми. Отже, якщо підсумувати, то ми говоримо про те, що курс додавання-віднімання для викладачів складається з 5 занять. Кожне заняття триває приблизно 2 години. І між заняттями обов'язково є декілька днів для того, щоб відпрацювати кожну тему. Тобто от ми пройшли тему прямий рахунок, є в нас декілька днів між заняттями, викладачі, які навчаються методиці, роблять домашні завдання з цієї теми, і наступного заняття ми беремо другу тему. Знову відпрацювали її на занятті, зробили домашнє завдання, переходимо на третю, потім на четверту, потім на п'яту тему.